Я дуже радий висловити особисто від імені українського народу, від президента Зеленського вдячність всім мешканцям регіону і Жешува окремо. Ви справді стали дорогою життя, повітряного життя для українців. Ви стали найбільшим хабом, через який йде Україні допомога наших союзникам. І ви стали тими воротами, через які до нас приїжджали іноземні лідери, і ми вирушали з нашими візитами за кордон для того, щоб наближати справедливий мир.
Все, чиниться благословіння.
Президент bardzo miło. Także witam, witam serdecznie. Владико, добрий день, вітаю вас. Ну, możemy rozpocząć, так?